Футбольний Кремінь не надто міцний, «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять його легко розтрощив. В одинадцятому турі чемпіонату України у першій лізі харків'яни приймали аутсайдера групи «Б» на арені «Лівий берег» у Київській області та швидко вказали гостям на їхнє місце, відкривши рахунок на дванадцятій хвилині. Зробив це Арі Моура, який вразив ціль віртуозним ударом з-за меж штрафного майданчика. Один гол добре, два краще на тридцять п'ятій хвилині нападник господарів Андрій Борячук також шляхом індивідуальної творчості подвоїв перевагу. Після перерви нічого не змінилося, підопічні Патріка Ван Леувена довели справу до розгрому. У середині другого тайму третій м'яч у ворота Кременя відправив капітан харківської команди Максим Емереков. На вісімдесятій хвилині остаточний рахунок встановив Владислав Бугай чотири нуль. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять набрав чотирнадцять очок та піднявся у таблиці з шостого на четверте місце. У групі А відразу за трійкою лідерів розташовується «Металіст», який після виїзної перемоги над Поділлям три нуль має дванадцять турнірних балів. Андрій Опанасенко виборов за допомогою шпаги бронзову медаль на турнірі серії «Сателіт» Міжнародної федерації фехтування, який відбувся у швейцарській Женеві. двадцятиоднолітній харків'янин виграв п'ять із шести боїв у групі та ще стільки ж у турі прямого вибування, змусивши скласти зброю, у тому числі своїх співвітчизників Святослава Яраха та Нікіту Кошмана, а також призера Кубка світу та Гран-прі Емеріка Гаї з Франції. У півфіналі Опанасенко зустрічався з майбутнім переможцем турніру угорцем Гергієм Ковачем, програв десять п'ятнадцять і заробив бронзу. Ще один харківський фехтувальник, заслужений майстер спорту Роман Свічкар, поступився у чвертьфіналі одним уколом місцевому фавориту, бронзовому призеру чемпіонату Європи двадцять двадцять чотири Яну Орі та посів восьме місце. У женевському сателіті брали участь понад сто п'ятдесят шпажистів із двадцяти восьми країн. Дзюдо – гнучкий шлях до перемоги, насамперед над собою. Але це спортивне єдиноборство та медалі за перемоги над суперниками ніхто не скасовував. На Кубку Європи серед юнаків та дівчат до п'ятнадцяти років, який відбувся у чеському Брно, харків'яни здобули одну золоту та дві бронзові нагороди. Сильніше на місцевих татамі виступив Володимир Колпачов. Він боровся у ваговій категорії до п'ятдесяти кілограмів і на шляху до фіналу Переміг дзюдоїстів із Чехії, Угорщини, Чорногорії та ще одного українського учасника Нікіту Трубковича. У головному поєдинку Колпачов здолав представника Канади Романа Семирозума та забрав золоту медаль. Максим Тихонов піднявся на п'єдестал у вазі до шістдесяти кілограмів. Він посів третє місце. Тихонов виграв три зустрічі, у півфіналі зазнав поразки, а у бронзовій дуелі заспокоїв іппоном за сорок чотири секунди хорвата Ноа Величана. У дівочій ваговій категорії до шістдесяти трьох кілограмів бронзовою призеркою стала ще одна дебютантка Кубка Європи Милана Тихонова. У поєдинку за третє місце харків'янка перемогла чеську спортсменку Елішку Калішову. Харківських дзюдоїстів до турніру готували тренери Віктор Крівчич та Антон Логачов. Харківські фігуристи Ірина Підгайна та Артем Коваль домінували на шостому етапі юніорського гран-прі у словенській Любляні. Вони виграли золото у спортивних танцях на льоду. Показавши найкращі результати в обох прокатах, підопічні заслуженого тренера України Галини Чурілової випередили дует із Франції на п'ять із половиною балів, бронзових американців на сім. Перемога дозволила Підгайній та Ковалю достроково кваліфікуватися до фіналу Гран-прі, який пройде у грудні у Греноблі. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Спортивні новини, Харків.